Мулярів-штукатурів керуючої компанії з самого ранку можна бачити тут вже кілька днів поспіль шпателем або пензлем для фарбування в руках. Ремонтують входи до під'їздів. Спершу видалили старі оголошення, які подекуди були проклеєні, потім взялися готувати поверхні до фарбування. Спочатку зняли шар старого покриття, яке вже полущилося, та заштукатурили там, де це було потрібно.
Выбоины всякие, трещины. Все это штукатурилось. После этого покраска начинается. Голубенькие стены, ну, серенький верх.
До речі, колір, який фарбують входи до під'їздів, обирали самі мешканці. Люди за ремонт дуже вдячні, адже зауважують, оновлення не виконувалося тут досить давно. Відремонтували тут і поріжки.
Живу я 10 років тут і ні разу не робився, це ж не ремонт, нічого. Спасибо огромное. І колір красивий. Спасибо, просто радостно. Війна на світі, а у нас хоч чуть-чуть какая-то радость буде. Приятно зайти, порожок зробили. Тоже то була колясочка інвалідна, теж не було як їхати. Ну, все хорошо робиться. Спасибо вам огромное.
В керуючій компанії розповідають, окрім Дніпровського району, такі роботи паралельно виконуються ще й в Хортицькому. Також тривають і ремонти під'їздів. Ці роботи здійснюють за накопичені на будинку кошти.
Це така робота косметична, зазвичай вона планується тоді, коли вже якісь критичні проблеми в будинку вирішені. Тобто, якщо, наприклад, в будинку є проблемний дах і мешканці, наприклад, хочуть ремонт під'їзду в той же час, то, звісно, що в першу чергу ми радили би віддати пріоритет роботам над такими конструктивними елементами, більш важливими для перебігу опалювального сезону. От. І якщо на будинку є достатня кількість коштів, критичні питання закриті, можна і звернути увагу на такі косметичні вже роботи.
У цьому будинку три під'їзди. У всіх оновлять входи. Ремонтні роботи за тиждень планують завершити. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.